Маємо величезну кількість разної акустики. Потім магнітол двохдінових, однодінових, будь-що є в наявності, зможемо підібрати на будь-який автомобіль. Подивіться, є у нас як і дев'яточки, ось такі три варіанти. Потім присутні сімірки, ось їх аж п'ять варіантів. Ось такі однодінові магнітолки, китайські, є там у нас оригінали, там то G V C, це Індонезія. Ось такі в однодінову шахту, але ж вона все одно як двохдінова. Ось такі також однодінові. Дуже величезна кількість різної акустики, колоночок. Все для вашого автомобіля. Наш сайт, звісно, Avto_Drib крапка com крапка ua. Можна прямо в гуглі прописати Avto_Drib крапка com крапка ua і зробити замовлення у нас без питань. Також у нас присутній TikTok, також у нас присутній Телеграм, Instagram і все Avto_Drib крапка com крапка ua. Тому, в принципі, якщо щось когось цікавить, можна звертатися до нас, ми без питань зможемо підібрати на вашу автівочку та відправити. Все максимально гарна якість, гарантія обов'язково на всі магнітоли присутня, є ще саби без всяких питань. Тому, якщо що, звертайтеся, а ми зможемо вам допомогти підібрати та відправити. Дякую.